Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Т Ц К як зірвалося з цепа. По всій Україні є інформація, виписали до трьохсот тисяч штрафів за неявку в Т Ц К. Вдумайтесь, в масштабах України цифра триста тисяч. І ця інформація зараз розганяється по соцмережам. А ще в Верховній Раді не заспокоїться радикальне крило депутатів. Радикальне крило депутатів не заспокоїться в Верховній Раді. Вони проштовхують, знову проштовхують. Дві неділі назад не вдалося прийняти це на комітеті по обороні. Зараз знову проштовхують законопроект, по якому за неявку Т Ц К на блокпостах поліція буде вилучати автомобілі. Схема дуже проста. Не явився в Т Ц К, виходь з автомобіля і йди пішки. Автомобіль на штрафстоянку. Як казав один з депутатів Верховної Ради, ми не можемо перемогти диктатуру в Росії без диктатури в Україні. Диктатура в Україні – таке наше майбутнє. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.